Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо для підводне полювання для початківців. Підводне полювання починається з підбору спорядження. А ми, магазин Batiskaf, добре вміємо підбирати спорядження. І в нас його є багато. Давайте трошки розповім про те, яким повинно бути спорядження для початківця конкретно, бо підводні полювальники, які вже давно полюють, вони вже знають, що їм потрібно, а початківці знають не дуже. Тому, по-перше, з чого починається спорядження? З маски. Маска повинна бути чорного кольору, бажано, не прозорого. Добре сидіти, ніде не давити та не пропускати воду. По-друге, трубка. Бажано з клапаном для початківця або з клапаном Виноградова. В принципі, такі трубки для снорклінгу не бажано, але якщо у вас є звичайна труба з клапаном Виноградова, це кльово. Потім гідрокостюм дуже важливо. Гідрокостюм – це безпека, це комфорт, це, в принципі, все полювання. Він повинен бути точно по розміру. Це по-перше, тому що буде великий, буде вода циркулювати, буде холодно, буде маленький, зіжме повністю, і дихати не будете, і потім кров перестане циркулювати, теж буде холодно. Це по-перше. По-друге, це те, що товщина гідрокостюма повинна відповідати сезону. Тобто зимою в п'ятірці у воді робити нічого. Зима – це дев'ять міліметрів, ще й можна щось під низ одягнути. Е, так як і влітку вдягати дев'ять, ну зовсім не це його. А п'ять, сім може в деяких місцях, може бути і сім. Коли вода дуже холодна, то чому би не сім влітку, якщо ви там п'ять годин поспіль, це нормально. Е, потім ласти теж бажано довгі, короткі, тільки у буша є п'ятдесят сантиметрів, в яких дуже кльово у всяких коряжниках та болотах. Е, але все ж таки з високою калошею під носок. Обов'язково. Носки, перчатки теж обов'язково по розміру, обов'язково по міліметражу, так, щоб воно вам підходило. Не забуваємо ніж, не забуваємо груза.
Не забуваємо шолом, якщо нема на костюмі його. Ну і рушниця. Якщо це море, це, звісно, арбалет. Якщо це прісні водойоми, наші, так сказати, то, що у нас є під боком, то це, мабуть, пневматична все ж таки зброя. В двох словах отак. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Так, про ніжі грузи сказав? Сказав. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Приходьте, дзвоніть, пишіть в месенджери, завжди на зв'язку. На цьому, мабуть, все. Слава Україні, слава героям, до побачення.